Європа має припинити експорт боєприпасів до всіх країн, окрім України. З таким закликом звернувся міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, в українській армії наразі критична нестача снарядів, а тому всі боєприпаси, вироблені в Європі, мають бути передані саме нашій державі. Кулеба підкреслив, що кожен патрон, зроблений в Європі, має служити меті захисту Європи.
Я скаржуся на нестачу боєприпасів на кожній зустрічі з нашими партнерами. Вони всі знають про це і зробили помилки, які визнають. Вони пізно вирішили нарощувати власне виробництво, укладати довгострокові контракти та запускати нові виробничі лінії. На жаль, зараз ми розплачуємося за ці помилки. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб боєприпаси тепер закуповувалися європейськими державами у третіх країнах і надавалися Україні. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго вам дня.
Вітаємо, добрий день.
Так, вітаю, доброго дня вам.
Ну, фактично, побачили ми реакцію французів, і пан Кулеба якби говорить те саме, що провалився задум європейських лідерів з приводу того, що все має вироблятися на території Європейського Союзу і потім, заробивши там гроші, передаватися до України. Тепер так не працює, все-таки треті країни. Наскільки швидко це все можуть зрозуміти і решта лідерів, окрім Макрона?
Ми бачимо, що в принципі в європейців зростає це розуміння і розмови, до речі, про розміщення контингентів європейських держав на території України. Тому ще одне підтвердження: в принципі, європейці починають усвідомлювати, що окрім них самих ці проблеми ніхто не вирішить. Окрім них самих, ніхто проблеми власної безпеки, ними ніхто не буде займатися. І певна пасивність Сполучених Штатів, от в цьому випадку вона зіграла як тригер, вона дійсно змогла об'єднати довкола себе європейські держави і змусити їх більше займатися власною безпекою, більше займатися боєприпасами, більше займатися взагалі усіма питаннями, що стосуються захисту України, захисту своїх кордонів і так далі. Тому чи зможемо ми втілити повноцінно ту програму, про яку каже пан Кулеба, поки що зарано казати про будь-який успіх, в принципі, зарано сподіватися на якийсь успіх, тому що в більшості випадків ми маємо справу з приватними компаніями, ми маємо справу із багаторічними контрактами, які давно вже були зафрахтовані, які давно пропрацьовані. Але чи сприйметься цей заклик правильно, чи дійсно європейці будуть більше цьому приділяти увагу і чи готові вони загалом збільшувати своє виробництво для України, ну це вже факт доконаний.
Пане Олександре, зараз повернемось до розмови. Наголошуємо на тому, що на Харківщині оголошена повітряна тривога. Будьте, будь ласка, уважні, йдіть в укриття і не ігноруйте. Наразі Харківська, Донецька та Запорізька області залишаються під можливим ударом ворога, тому просимо не ігнорувати. Повертаючись до розмови, щоб захистити наше небо, нам потрібні боєприпаси, от, власне, системи П П О і все, що тільки можливо від наших партнерів.
Пане Олександре, як ці заклики і ці звернення пана Кулеби можуть сприйняти наші партнери? Тому що от ви сказали про те, що реакція може бути, але ми розуміємо, що ці замовлення боєприпасів і на приватних компаніях, вони робляться на років десять вперед. Тобто є плани і є ті замовлення, які вже мають віддаватися ось буквально зараз. Що потрібно зробити, як нам це пояснити, чи як це може бути сприйнято саме тими людьми, кому це потрібно також?
Нам насправді треба працювати разом із самими виробниками, тому що, ну, як ви сказали, як я до цього казав, дійсно є великі замовлення, які виконуються роками, є якесь стратегічне планування того, що і коли виробляється. Але є і абсолютно ринкова необхідність, і є абсолютно ринкові умови, до яких деякі компанії можуть адаптуватися. Скажімо, той же Rheinmetall. Для мене це найбільш ілюстративний приклад. За останні півтора роки Rheinmetall спромігся відкрити п'ять нових фабрик, і шоста от якраз закладається, і ще одна планується як розширення в межах України. Тобто Rheinmetall показує, що він може в цих умовах нарощувати власне виробництво. Rheinmetall може виробляти достатню кількість устаткування, достатню кількість боєприпасів, щоб покривати і свої існуючі контракти, і покривати зростаючі вимоги України. Rheinmetall дійсно може стати ключовим гравцем в цьому плані. І як мені здається, якраз на це треба наголошувати, що незважаючи на завантаженість європейського ринку, незважаючи на те, що дійсно не всі виробники зможуть до цього адаптуватися, є гравці на ринку, які можуть Україні надавати більше, які дійсно готові робити це, але для цього треба політична воля. І от чому ми Rheinmetall приводимо як ключовий приклад? Ну, тому що тут питання до Олафа Шольца. Питання до Олафа Шольца, який, слава Богу і на щастя для нас, він почав потроху еволюціонувати в більш такого агресивного політика. Ми бачимо збільшення кількості військової допомоги зі сторони Німеччини, але, наприклад, теж питання Таурісів досі залишається за Шольцем і досі залишається невирішеним. Тому ключова стратегія тут України – це показати європейцям, що самі виробники готові, це виступати з ними єдиним фронтом, що, мовно кажучи, це не просто забаганка України, що нам потрібно стільки-то снарядів, це можливості європейського ринку, який дійсно ці снаряди може надати, або можна дати ту зброю, можна дати ті боєприпаси та, і так далі, і тому подібне. Тобто нам треба спілкуватися з нашими союзниками через їх власний бізнес. Тобто, мовно кажучи, говорити не лише мовою політичних гасел, але й говорити мовою економічних інтересів.
Зрозуміло. Дякуємо дуже за роз'яснення. Олександр КРАЄВ був з нами на зв'язку, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».